Родовий відмінок або кого чого немає. Листопад, якщо місяць, листопада, якщо процес, листопаду. Акт, якщо документ, акта, комісія не склала акта, якщо дія, акту, театрального акту. Потяг, поїзд, потяга, потяг почуття, потягу. Бал, якщо святковий вечір, балу, якщо одиниця вимірювання, бала. Пояс – просторове поняття. Поясу, предмет, пояса. Вал, якщо насип, валу, якщо деталь машини, вала. Апарат, прилад, апарата, апарат установа, апарату. Інструмент, якщо одиничне, інструмента, якщо збірне, інструменту. Термін, слово, терміна, хімічного терміна, якщо строк, терміну.